Білоцерківські рятувальники отримали десять нових і сучасних тепловідбивних костюмів. Таку допомогу їм надали волонтери благодійного фонду We Help Ukrainians. Як розповідає заступник начальника з надзвичайних ситуацій міста Максим Корнієнко, такий спецодяг потрібен для захисту вогнеборців при ліквідації пожеж на великих об'єктах, зокрема нафтобазах, енергетичної системи та інших підприємствах критичної інфраструктури, по яких нині гатять російські терористи. Таких костюмів вистачає на два-три роки. Потім вони зношуються, тож їх періодично потрібно змінювати.
Цей зразок, він є більш новішим і в нього е, набагато кращий захист. В першу чергу ми повинні дбати про життя та здоров'я наших працівників. Тому я вважаю, це великий крок вперед в забезпеченні безпеки. Допомогу цю отримує кожна пожежно-рятувальна частина. Тобто зараз ми знаходимося в третій пожежній частині. Їм три костюма, є ще в Білій Церкві ще два пожежних підрозділи, їм також в четвертій частині чотири костюма, першій три.